Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як відстрочка через пошту. Чи можливо це, чи неможливо? Поїхали! Відстрочка поштою, чи можливо оформити? Це найрозповсюдженіше питання до мене. Одразу вам кажу і так, і ні. Чому? Як у нас з вами передбачено постановою 560, що заява на відстрочку подається особисто. І оце ось особисто можна розуміти по-всякому. А на практиці тим паче. ТЦК вони розділилися на два лагері. Перший каже про те, що ні, не можна, не оформимо відстрочку по пошті. Другий каже, так, без проблем, надсилайте заяву, все оформимо. Все залежить від вашого ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. Достатньо, я б так сказала, що половина випадків, так, там, де я супроводжу оформлення відстрочки, що ми оформлювали її засобами поштового зв'язку. Як це відбувається? Пишеться заява на оформлення відстрочки, збирається пакет документів, прикладується так до неї, обов'язково військово-обліковий документ докладаємо, формуємо конверт, надсилаємо описом вкладення або рекомендованим на адресу ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку, обов'язково з кур'єрською доставкою. ТЦК приймає цей лист, реєструє, передає на розгляд відповідній комісії, комісія засідає, так, і розглядає ваші документи і оформлює відповідне рішення. Рішення комісії стосовно надання чи не надання відстрочки оформлюється протоколом. Після чого військовозобов'язаному або телефонують, наприклад, або надсилають смс-ку, або кажуть, там, прийдіть через 10 робочих днів, заберіть, будь ласка, свою довідку про те, що вам надали відстрочку. І вже після цього, так, ви стаєте в електронну чергу, приходите і забираєте довідку. Ось таким чином, да, от у нас це відбувалося. Однак в більшості ТЦК, да, вони не кажуть про те, який результат вашої відстрочки. Чому? На жаль, такий порядок, да? Хоча вони по постанові 560 там чітко передбачено, що про результати розгляду повідомляється військовозобов'язаному електронним поштовим, так, зв'язком. Тобто результат розгляду – це надано чи не надано. Тому, якщо вони вам телефонують на підставі постанови 560, вимагайте цей результат. Якщо ні, то можна направити адвокатський запит і чітко про це дізнатися. І ще такий спосіб, да, який є, ми направляємо засобом поштового зв'язку, телефонує ТЦК і каже про те, з'явіться, будь ласка, особисто.
Ви з'являєтеся особисто, берете цей пакет документів, подаєте його там з одного кабінету в інший. Це теж працює ця система, і тут, до речі, вже ТЦК не зможе зманіпулювати тим, що ви дали щось не те, не можемо прийняти, того у вас нема, а іншого нема, прийдіть в інший кабінет, тобто все вже буде відбуватися, вас не зможуть не направити на ВЛК, і в тому числі вас не зможуть так мобілізувати, тобто ви себе перестраховуєте. А інший варіант, да, це коли взагалі ігнорують. От, на жаль, таких випадків теж дуже багато. Ігнорування – це коли ви надсилаєте ТЦК, в більшості випадків нам присилають таку відповідь на адвокатський запит, що мені найбільше сподобалося там, де погрожували моєму клієнту в тому, що він порушив правила військового обліку. Тобто вони рахують надсилання засобом поштового зв'язку заяви на відстрочку як порушення правил військового обліку і кажуть про те, що він зобов'язаний їх дотримуватися, хоча всі дані оновлені, квиток є, тобто все супер. Тільки заява подана поштовим зв'язком. Порушення, звісно ж, ні. Но все ж таки. І рекомендували мені, як адвокату, роз'яснити моєму клієнту правила військового обліку, що потрібно особисто з'являтися. Що робити в цьому випадку? У вас є декілька способів. Або ви з'явите все ж таки особисто, подасте так цю заяву, або другий, ви будете скаржитися, наприклад, да, на область. Но стосовно ефективності, не можу вам сказати, що це буде ефективно. Або третій вже спосіб – це звернутися до суду і зобов'язати їх, щоб вони розглянули вашу заяву на відстрочку. Станом на сьогодні ще практики по новому законодавству немає, хоча є позови вже подані, які чекають певного розгляду. Нагадую, що розгляд справи в суді відбувається від 2 місяців мінімум, і це ще в найкращому випадку. Тому відстрочка по пошті дійсно можлива. А, до речі, будь ласка, звертаю увагу на те, що якщо ви відправили поштою, то через так десь тижнів два оновлюйте свій резерв, бо в більшості випадків з'являється в резерві також ця інформація. І питання в тому, чи йти за довідкою чи ні, я завжди кажу, звісно, йти, тому що ця довідка теж є важливою, що особливо ви постійно переміщуєтесь по території України і десь буде на блокпосту, вам буде важко без цієї довідки, навіть якщо тільки з резервом. Тому її треба отримувати. Стосовно того, так, що досить часто з'являються рішення суду про те, що засобом поштового зв'язку можна подавати, я вашу звертаю увагу на те, що коли ви читаєте мотивувальну частину рішення суду, так, або описову, ви там побачите, що коли була подана заява на відстрочку. Ось вона, наприклад, там була подана в квітні, ось вона по правилам квітня і розглядається. А ми з вами зараз говоримо про постанову 560, яка діє з 18.05.24 року. Тому рекомендую, перш за все, все ж таки подавати заяву на відстрочку поштою. До речі, є навіть ті ТЦК, які кажуть про те, що ми взагалі не приймаємо, а навіть і утилізуємо вашу заяву на відстрочку. Яким чином це відбувається, це риторичне, мабуть, питання, тобто, ну, повністю ігнорують, і таке є. Все залежить від вашого випадку, від ваших ТЦК, тому, як я кажу, все індивідуально. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. І хто не оформив відстрочку, рекомендую це зробити в найближчий час, оскільки якщо вас зупинять на вулицю представники ТЦК і виявлять у вас певні порушення правил військового обліку, то в них будуть всі підстави, так, для того, щоб вас, наприклад, затримати і доставити в ТЦК. Таких випадків, на жаль, дуже багато. Тому для того, щоб спати спокійно, оформлюйте собі відстрочку. А для того, щоб розуміти, які є права та обов'язки представників ТЦК та у вас, ви можете придбати мою пам'ятку військовозобов'язаних. Залишилось всього 10 примірників паперових, тому встигне придбати свій за спецціною. Тепер підсумуємо, чи можлива відстрочка по пошті? Так, можливо, однак все індивідуально. Треба вирішувати вже в залежності від вашого регіону і від ТЦК. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте.